Класицизм в Україні. Частина перша. В Україні стиль бароко затримався до кінця останньої третини XVIII століття, а з другої половини цього століття на нашу територію зайшов класицизм, який розвивається паралельно з бароко і рококо. Так склалося, що на Україну в цей час мали вплив мистецтво Польщі та Російської імперії. Тому особливості західного та східного мистецтва цієї доби сформували традиції українського класицизму. Так на українських землях побутував ранній класицизм 1762-1796 роки, ампір – революційний класицизм 1801-1825 роки та пізній класицизм 1825-1855 роки. Більша частина України того часу належала Російській імперії. Відповідно, всі визначні імена українських митців ми зустрічаємо при дворі російського монарха. Український музичний класицизм представлений хоровою, камерно-інструментальною та оперною творчістю Дмитра Бортнянського, Максима Березовського, хоровими творами Степана Дегтяревського, Артемія Веделя, інструментальними творами Івана Хандошко тощо. Українська професійна музика спиралась на традиції барочного партесного концерту та тенденції інструментальної музики класицизму, що сприяло появі нового жанру – хорового концерту. Спочатку він поширюється в межах церковної музики, а потім стає основою хорового мистецтва України. У своїх шедеврах композитори використовують особливості циклічної форми, яка прийшла з європейської інструментальної музики. Це було прогресивним кроком у розвитку хорової музики. Але вони не відмовились від використання складної поліфонічної мови, що надавала творам можливості втілювати глибокі сакральні та філософські думки, гуманні ідеї попередніх епох. Жанр хорового концерту в Україні мав певні особливості, серед яких це циклічний твір для чотириголосного хору акапелла, який складався з трьох-чотирьох контрастних за темпом та динамікою частин. Використовувались псалми, які відрізнялись особливою поетичністю і ліризмом.
Фрагменти тексту могли вільно повторюватися, переставлятися місцями тощо. Перевагу надавали поліфонічній фактурі, у якій коротка тема проводилась в нові варіації, характерні для форми фуги. Простота та ясність викладу, наспівна мелодика, яка спиралась на народну пісенність. Запис твору за допомогою партитури з італійськими позначеннями темпу та динаміки. У творчості найвидатніших вітчизняних композиторів того часу Максима Березовського, Артемія Веделя і Дмитра Бортнянського хоровий концерт досяг вершини свого розвитку. Максим Березовський – український композитор, основоположник жанру духовного концерту, диригент, співак родом із Глухова. Він поєднав у своїй творчості традиції західноєвропейської музики з національним хоровим мистецтвом. Березовський мав драматичну долю, незважаючи на прекрасний голос та музичний талант. Здобував музичну освіту в того самого педагога, що і Вольфганг Амадей Моцарт. Його твори вже звучали на сценах, поки він навчався у Болонській філармонічній академії. Там йому присвоїли звання академіка. Але повернення додому стало шляхом до забуття. Завдяки Березовському в українській музиці з'явились перші зразки музично-театрального і камерно-інструментального жанрів, а саме опера «Демофонт» і соната для скрипки і чембало, різновид клавесина. Дмитро Бортнянський – один із багатьох видатних українців, чиє ім'я привласнила Російська імперія. Залишившись українцем душі, він зумів вдало поєднати кращі здобутки сучасної йому європейської музичної школи та український мелос. Бортнянський потрапляє в знамениту Болонську академію, де тоді ж навчався Вольфганг Амадей Моцарт. Саме в Італії Дмитро почав писати опери, які ставились у венеціанському театрі Сан-Бенедетто. Так з-під його пера вийшли Креонт, Алкід, Квінт Фабій. Бортнянський втілив у своїх творах принципи класичної опери того періоду, античні сюжети, використання високих морально-етичних ідеалів, дієвість та драматична напруга сценічного розвитку, простота та ясність музичних виражальних засобів, позбавлення арій надмірної віртуозності, посилення виразності речитативів, посилення ролі хору, оркестрових і балетних епізодів. Зокрема, він плідно працює в жанрі хорового концерту – 35 концертів, започатковував в українській музиці низку камерно-інструментальних жанрів.
Артемій Ведель – композитор, чий стиль має яскравий національний характер. Його твори відрізняються емоційністю, наявністю образних контрастів, психологізмом. Його духовний сан обмежив Артемія як композитора. Основними жанрами, які він писав, були духовні концерти, літургія, всеношна, хори та ансамблі духового характеру. На його самобутньому стилі позначився вплив народної мелодики, використання якої у богослужінні було заборонено. У народній музиці того часу своє визнання отримує кант – церковна або світська триголосна пісня, яка виконується без інструментального супроводу. За змістом канти поділялися на ліричні, урочисті, гумористичні, сатиричні. Їх полюбляли виконувати мандрівні дяки, студенти Києво-Могилянської академії, лірники. Останні співали канти з хлопчиком-поводирем або з іншим лірником, а третій голос грали на лірі. Одне з провідних місць серед творців кантів належить Григорію Сковороді, видатному українському філософу, просвітителю, поету, митцю, педагогу. Він був багатогранним музикантом, грав на багатьох інструментах, укладав своєрідні пісні-роздуми про життя людей, сатиричні твори. Взаємодія національних та європейських традицій в епоху класицизму сприяла зародженню ряду особливих національних жанрів. Дякую за перегляд. До зустрічі!